Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема.
Ваша допомога неоціненна, і зважаючи на те, що ми маємо в нашій державі вже третій рік повноцінної війни, повномасштабної, усім безумовно складно. Але я хочу нагадати слова Пауло Коельо, що найтемніша ніч перед світанком. Тому разом до перемоги. Друзі, усім студентам НУБіП передаю вітання. Бажаю вам усім гарних оцінок, гарних викладачів, найкращі викладачі тільки в НУБіП. Я особисто як студент і випускник цього вузу заявляю, що це так. Бажаю всім успіху та разом до перемоги. Слава Україні!